Доброго ранку, такий гарний світанок. У нас тут завжди видно. У мене тут, о, квіти, до речі, майже пов'яли. Троянди не стоять. І тут у мене мій сніданок. Тут у мене бутербродик із ем, печінкою тріски, крем-сир, авокадо, овочі і трішки сиру. І ось тут у мене буде кава. Зараз тільки ввімкну. Дівчатка повставали, поснідала оладки, я зробила їй згущенка, згущене молоко, а тепер <laughs> розводять мене на каву. Кажу, це дорослий напій, вам ще рано, бо їм тільки по одинадцять. Вони, та ні, мам. То думаю, зараз швидко молоко ось так зіб'ю, щоб було типу більше, і одну якусь каву, порцію кави на двох їм зроблю. У мене, до речі, така київська штучка, капучинатор, вона дуже гарно взбиває молоко. Ось можете подивитись, скільки його <laughs> виходить, тому зараз їм зроблю, щоб вони вже мене не чіпали своїми дорослими а, штуками. Я сьогодні на півставки бармен. Ось такі напої в нас вийшли. Дуже симпатичні, до речі. Так. А що дівчатка будуть смакувати. Доброго ранку, вітаю всіх. Ви трішки бачили мій ранок. А зараз уже дванадцята дня. Єва польська, вона займається польською. А далі дівчатка пішли на вулицю, тому що сьогодні у мене три дитини, ще племінниця в гості залишилась після вчорашньої Маланії вечірки. Я приготувала обід, покормила дітей, накрила їм, точніше, їли самі, кормити їх вже ніхто не буде. І зараз я хочу швиденько пообідати. Що на сьогоднішній день, ну я навіть не знаю, мабуть, з ними буду проводити час більшість. Можливо, ще монтуватиму відео, готуватимусь до уроків, ну нічого особливого. А, тому мені смачного, вам також. Я так сьогодні по-спортивному трішки. А, і гарного дня. Сьогодні в нас неділя. Не знаю, коли це і в який день випаде влог буде, але Я впевнена, що на тижні десь. Меланії тут куча іграшок, подарунків, тому їм було цілий ранок що займатися чим. Вони розпаковували іграшки, знімали це на відео, гралися, будували якісь будиночки. Зараз пішли на вулицю, ну нехай там трошки прогуляються, і у мене буде трішки вільного часу. Ну, ось зараз приготую обід. Я завжди, коли не знаю, що я хочу на обід, я готую овочі. А, тут у мене баклажан, перець, цибулька і цвітна капуста. І зараз просто додам якихось спецій, які тут в мене мільйон чоловік купив. Ну, не знаю, що зараз подивлюся, що в мене тут є. Що в мене тут є? Суміш цілих перців. Ну, це для молодь. Карі не хочу. Це не туди. Базилік теж не хочу, мускат імбирі. Що це? Немає що додати? О, ну, візьмемо паприку. Що ще можна взяти? Для фаршу нам не треба. Кунжут. О, ну, прикольно з кунжутом буде. Люблю таке все. І що тут ще риба ні. До м'яса ні. Зелень кропу, прекрасно. І зелень петрушки вже не хочу. О, і часник. Це чудовий варіант. Ось так у мене відео. Буде ще сіль, далі часник трошки, зелень кропу трішки, кунжут трішки, навіть цінники бачите, <laughs> можна знати скільки, і паприка, і овочі. І ще факт про мене: я не смажу овочі на рослинній будь-якій олії. Ні на оливковій, ні на соняшниковій, ні на які. Я люблю просто овочі і вважаю, що це найкращий варіант, коли ти на хорошій сковорідці трішки їх піджарюєш. Так, і вони такі більш хрустящі стають, тому хрусткі. Тому зараз ось так у мене буде смачно. Вже пів на другу, а я знімала попереднє відео о дванадцятій. Діти зайшли з вулиці і все, мій обід відмінився. Тому зараз пів на другу я нарешті буду обідати, всі розійшлися. Зараз ще дівчатка зберуться на вулицю старші, а я щось подивлюсь, попрацюю і поїм. Що я собі зробила? Тут огірок. Мене, я зварила пасту таку цільнозернову, дуже смачну, вона така трішки темніша. А овочі, які я смажила, і пармезан.
Вітаю! Я нічого вчора вже більше не знімала, трішки побачите мою неділю. Сьогодні понеділок. Я сходила на тренування, он в худі стою, тільки повернулась. Після тренування зайшла у магазин в Сільпо. І зараз я хочу показати вам, що купила. Насправді я йшла за молоком і хлібом, ну, але я впевнена, що у вас так також буває, це в більшості, що молоком хлібом не обходиться, завжди щось потрібно ще знайти. А, щось треба, відразу щось починаю. О, того немає, о, це треба, о, там скидочка ще. Тому зараз покажу, що купила. Що сьогодні у мене? Сьогодні у мене за планом достатньо багато занять. А, до речі, <laughs> доброго ранку, я Наталія. А то, ну, у мене підписаний канал, але чомусь я так не вітаюся, я не знаю чому. Мабуть, варто нагадувати своє ім'я. Не всі читають, не всі читають взагалі про що канал. Канал про моє життя, про мене, про звичайну людину, звичайний влог, про те, куди я ходжу, де подорожую, що їм, тому що у мене закон здорового харчування, я намагаюся. Не буває, звісно, так, що я там їм максимально корисно, тому що я вважаю, що це має бути щоденне харчування достатньо корисним, коли ви собі готуєте, але можете собі щось і смачненьке дозволити. Ну, про це, я думаю, я зніму відео окремо і ми поговоримо з вами. А, про що ще канал? Про мої будні, про мою роботу, яку я дуже люблю. Я взагалі викладач англійської, і я буду а, показувати вам трішки, чим займаюся інколи. А, у мене дуже багато учнів, студентів, дорослих людей. А, я викладаю англійську мову сімнадцять років. А, про це я також розкажу в окремому десь якомусь влозі, тому що, ну, це велика історія і багато всього, що потрібно вам знати. Тому сьогодні я працюю, у мене багато занять, десь приблизно сім, мабуть, шість-сім. Одне я вже провела о восьмій ранку. І я е, планую після занять трішечки ще, можливо, або перед заняттям, або в мене зараз година щось перекусити. Е, взагалі, я б дуже хотіла встигнути змінити уже речі в своєму гардеробі, розвішати більш холодні, тому що я вийшла на вулицю і там, боже, там холодно. Я дитину відправила в тонкому е, світері і в тонкій курточці в садочок. Ну, я бачу, сонечко зараз виясняється, можливо, не буде так холодно, як було там о восьмій ранку.
І якщо буде час, я поміняю в гардеробі трішки речі. Я дуже люблю це робити, коли міняєш в речі з літніх на осінні, на зимові. Звісно, більше люблю навпаки, із зимових на літні, весняні. Але до цього ще далеко, тому, мабуть, займуся сьогодні цим. Ну і буду працювати, і зараз покажу, що купила. Так, це мій традиційний рюкзачок, з яким я ходжу на, в, на тренування. Кросівки я вийняла, а сюди склала все, що купила. Так, тут у мене рукола, у мене старша донька обожнює, може пачку з'їсти. Далі, дивимося далі. Тут у мене лаваш. Теж ми дуже любимо, в якихось відео я показувала, що я з нього готую. А, взяла йогурт, тут ще мінус двадцять п'ять, ну я його з'їдаю за день або за два, тому, в принципі, по даті, я думаю, я встигну його з'їсти, а іншого не було більш свіжішого, тому... А це мій улюблений. Я дуже люблю цей турецький йогурт із творогом, ще якісь фрукти, це мій улюблений десерт. Ем, далі, хліб ми беремо ось такий домашній, кулиничі, я дуже його люблю. З цільнозернового борошна, в нього дуже хороший склад, тому якщо, якщо, якщо бачите його, беріть. Ну, трішки цукор є, оце єдине, але він не на першому місці, не буде солодким. Далі я взяла банани. Зараз їхня ціна шістдесят гривень за кілограм, тут в мене майже кілограм. Я теж люблю дуже банани, і діти мене люблять. Далі трішки взяла коктейльних помідорів. Ціна за кілограм десь приблизно сто двадцять гривень. Тут, ну, грам чотириста, мабуть. У мене Меланія любить. І вона їсть тільки маленькі, коктейльні або чері. Великих не їсть. Молоко. Раніше я не вживала молоко в каву. Взагалі я пила чорну. Інколи зараз мені хочеться, тому я беру ось таке. Я люблю пряже. Взагалі я люблю дуже простоквашино, але знову ж чомусь не знаю, не було простоквашино. Тому взяла яготинське. Звичайне взагалі не переношу, не можу. От ще пряже, ще якось. Раніше я завжди каву пила з рослинним молоком. Зараз його купувати дорого, можливо, в якихось кав'ярнях я обираю. У мене улюблена flat white на кокосовому. Але додому я беру ось таке молоко. І майте на увазі, рослинне не прям для кожного дня корисне, тому що все-таки там багато жирів і вуглеводів. Тут більше білків.
А далі творог. Творог беру різний. Цей раз взяла просто квашено п'ятивідсотковий. Ем, тому буду їсти творог з йогуртом, бананом і, не знаю, можливо, лохиною, яка в мене є заморожена. Ну, це все. А взагалі мені потрібно було молоко і хліб. Я вже говорила. Ну, це стандартно. Ну, нічого, так і живемо. А, ну, зараз я собі пере, перекусити приготую. Взагалі в мене таке бажання лягти і лежати під теплим одіялком, але у мене є багато ще роботи і планів на сьогодні, а часу дуже мало. Тому побачимося пізніше. Я готуюсь до уроку, зараз покажу е, вам, що роблю, і дам декілька порад. Е, взагалі я планую зняти відео, але до того, як зніму, якщо це комусь цікаво, ви можете мені написати в коментарях. І взагалі я раджу вам підписатися, ще буду багато знімати, мені це подобається. Дам вам поради, як вчити англійську. Насправді, за сімнадцять років свого досвіду викладання англійської мови я прийшла до таких моментів, що, по-перше, класно вчитися в групі в великих якихось популярних школах, але зачасту це здирання грошей. Сама не раз на таке потрапляла, коли хотіла підвищити кваліфікацію. Чому? Тому що вони розтягують уроки. І якщо вас навчають лише граматики, значить ви будете вчити англійську до кінця свого життя. Ну, то як відео Тіктока, знаєте, скільки ще вчити. Я вже вчу дванадцять років. О, оце про це. А якщо ви хочете знати англійську, концентруйтеся на vocabulary, тобто на словах нових, на фразах, фразових виразах, на ідіомах, які вам теж стануть у пригоді. Читайте багато і дивіться багато.
А говорити, звісно, тут уже складніше. Дуже багато в нашому світі, в Україні особливо, людей, які розуміють англійську, але сказати нічого не можуть. Це треба пропрацьовувати з викладачем. Тому я, наприклад, на своїх уроках, у мене уроки базуються не на граматиці, я взагалі противник цього типу вбивання в голову правил. У мене будується на тому, що ми читаємо, щось обговорюємо постійно, я готую якісь картинки, я готую якісь презентації для того, щоб мої учні могли постійно говорити про щось. Якщо вони роблять щось граматично, не без цього, вони мають це все перенести в своє життя. Тобто спробувати подумати, в яких реченнях вони будуть вживати цю граматику, спробувати побудувати щось для себе, розповісти щось по картинкам. Тільки в такому випадку ви запам'ятаєте ці правила. Якщо ви просто їх зазубрюєте і не розумієте взагалі, що це, і ваш викладач дає вам весь час граматичні завдання, це розтягування часу. Відверто, правдиво і чесно. Ну, от зараз я вам покажу трішки. Ось так проходить мій ранок. Я підбираю якісь статті цікаві, які ми можемо обговорити на тему для моїх учнів. Наприклад, тут ми говоримо про популярність, про famous people in the world. І я працюю з дівчинкою, тому я думаю, їй буде цікаво почитати про цю couple, парочку. І зараз покажу ой, трішечки вам, як виглядає для менших дітей. Ну, це якісь доповнення речень, це розказати, наприклад, створити якесь речення, і це все speaking. Так, він побудований на основі граматики, але це не нудні правила, це не нудні ці. Це тут я готувала listening, ми прослуховуємо, розставляємо варіанти. А тут ми згадуємо там якісь vocabulary clauses, тому що, ну, це прекрасна граматика, але куди ви її будете приміняти, якщо у вас немає словникового запасу, якщо у вас не вистачає слів висказати щось. Тому е, ось так. Це трішки вам про мою роботу, про задумування. Взагалі, я дуже-дуже раджу вам вчити англійську. Вона вам завжди стане в пригоді, в якій би ви сфері не працювали, де б ви не жили, чи куди б не мали переїхати. А можливо, кудись просто поїдете відпочивати, і базова англійська вам потрібна буде також.